Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами канал Bodich Рибалка, і сьогодні ми на Дніпрі. Ось наш перший улов, перша рибка, дуже гарний короп. Починаємо. Перша покльовка у нас за сьогодні. Ой, як гарно супротивляється. Не хочет. Вот он, красавець. Сьогодні перший. Так. Зараз вже близько початок сьомої години. У нас тут чотири палки. Е, приблизно годинку ми вже тут рибачимо. О, мені здається, тут покльов- клювання.
Так, ну, у нас було перше клювання, це короп, якого ми е, успішно спіймали. Зараз чекаємо на інші покльовки. Сьогодні дуже приємна тепла погода, навіть сьогодні купались. Все, чекаємо на рибку. Спіймали ми, до речі, на опариш та пуфік. І фідергам. Потім вам покажу е, повністю всю наживку. Ось така тут красота. Наш
Накопали.
короп там плаває. Вон він. Не буду його мучити. Дуже гарно. Водичка прозора.
Это город должен финансировать, то есть, которые это, их э, сотни тысяч.
Сплошний кайф.
Сотни тысяч. Это готовые, блядь, двадцать-тридцать бригад. Не считая Нацгвардии, полиции.
Що стосовно приманки, ми використовували шматочок сала та декілька опаришей на крючок. Снасть в нас це відвідний поводок з фідергамом та звичайна кормушка. Та ще ми зробили дуже смачненьку кашу, яка приваблювала рибу. Так, друзі,
Потихонечку.
тут покльовочка вечірня, як я і казав. Ти шо, ти шо? Эти ощущения, конечно, бомба.
Опустил
Ага.
и поднял. Опустил и поднял. И работаешь фрикциончиком. Сейчас я
Да-да-да, подсак тут понадобится.
Дуже тоненький повідок і крючок глотанець. Не, не торопись, не торопись. Не, не, не торопись, не торопись.
Є, ні.
Хуйня.
Хорош. Да. Пойдет, хочу сказать. Хм. Да. Че? Красавец. Красавец.
Так, друзі. Вже така вечірня покльовочка. Хто у нас тут? Що це, карасик? Це такий порадував мене. Ось ладошечний гарний. Кайф. Вже збираємося, тут така остання покльовочка. Та бомба.